Введення в храм Пресвятої Богородиці. Щороку 21 листопада або 4 грудня за старим календарем багато християн святкують це свято. Таке собі тепле, красиве свято. І водночас трохи дивне, якщо чесно. Бо за його основою стоїть історія, яку більшість людей ніколи не перевіряє, просто приймає як є. Так от сама історія. Розповідають, що батьки Марії, праведні Йоаким та Анна, довгий час були бездітними. Після багаторічних молитов вони нарешті отримали дочку і дали обітницю присвятити її служінню Богу в храмі. Коли Марії виповнилося 3 роки, батьки привели її до Єрусалимського храму, де дівчинку прийняли, і вона залишалася в храмі до 12 років. Все ніби чудово. Але ця історія не з Біблії. У канонічних Євангеліях жодного слова про це немає. Ні в Матвія, ні в Марка, ні в Луки, ні в Івана. Жодного натяку. Джерело цієї історії – апокриф під назвою «Протоєвангеліє Якова». Гарна назва, правда? <laughs> Але написаний був цей текст аж у другому столітті, приблизно у 140-х, 170-х роках нашої ери, хоча найраніші рукописні фрагменти датуються аж 3-4 століттям. Тобто на час написання цих текстів жодного очевидця таких подій вже не було в живих. Що цікаво, автор навіть назвав себе Яковом, братом Ісуса. Хоча сучасні дослідники одностайно кажуть, ні, це ніяк не може бути Яків. Просто хтось використав ім'я, щоб надати тексту авторитетності. Коли я говорю про сучасних дослідників, я маю на увазі вчених істориків, текстологів та богословів, які працюють в галузі вивчення апокрифічних текстів і ранньохристиянської літератури. І ось тут вже виникає логічне запитання. Якщо ти кажеш правду, для чого тобі маскуватися під іншого? Що ще важливо? Автор, який описує цю подію, не знає юдейських реалій того часу. У першому столітті в храмі не було навіть близько такої практики, щоб маленькі дівчатка жили всередині храму роками. Більше того, в храмі жінки мали певні обмеження, вони не могли заходити у святилище, лише бути у певних місцях спеціально для них відведених. Тут же описується, як Марія сиділа біля жертовника, чого в принципі бути не могло. Складається враження, що автор взяв за основу історію пророка Самуїла і просто змінив імена дійових осіб. От тільки не врахував реалій того часу і культурних особливостей. Цікаво, що, читаючи це псевдоєвангеліє, ви можете знайти й інші події, які, дуже схожі на ті, які вже відбулися з іншими героями. Наприклад, тут Соломія не вірить в те, що Марія народила і залишилася цнотливою, і каже до болі знайомі слова: «Доки не простягну пальця свого і не перевірю дівоцтва її, не повірю».
Не нагадує вам Хому невіруючого? І тут теж нібито їй дозволили пальцем перевірити цнотливість Марії. Пробачте за такі дивні подробиці. І тоді виникає питання, а навіщо придумали взагалі це свято? Наскільки я розумію, для того, щоб підкреслити особливість Марії, показати, що вона не просто благочестива дівчина, а щось більше. Настільки більше, що її навіть у храмі виховували. Пізніше цю ідею розвинули ще більше. З'явилося вчення про непорочне зачаття Марії. Типу, якщо Ісус непорочно зачатий, то, мабуть, і Марія теж. Але Біблія про інше непорочне зачаття не знає. Парадокс у тому, що Марію не потрібно робити особливою. Вона вже особлива. Господь вибрав її для народження Спасителя. Це ж найбільша честь, яку могла отримати людина. Але посередником між Богом і людьми вона бути не може. Апостол Павло каже чітко: один є Бог і один посередник між Богом та людьми – людина Ісус Христос. Один, не два, не три. Чомусь так склалося, що ми дуже любимо традиції. Вони теплі, зрозумілі, вони створюють атмосферу. Але проблема в тому, що інколи традиція може замінювати істину і суперечити Слову Божому. Коли Біблія мовчить про якусь подію, можливо, нам теж варто про неї говорити тихіше, або хоча б не ставити її в центр віри. Давайте вчитися довіряти Біблії більше, ніж красивим історіям, навіть дуже старим. Бо Біблія – це не просто збірник фактів. Біблія – це основа. Біблія – це істина.